3:35. І Вовчик через хвилину вже буде. І я їду сьогодні на роботу в Мітулу. Це одне із міст, яке було евакуїроване, так як війна в Ізраїлі. І всі речі залишились людей там. І через рік, як війна почалась, ми їдемо забирати ці речі і перевозити людям. Добрий ранок! Там ще не видно, так як 3:30 ночі і нам їхати. Хто не бачить, 2 години.
Пляской Гаер подражает соловью, но скрывает ворона под маской. Пожаренном песке, кроме любви твоей. Балерина.
І ось ми заїхали в Мітулу, проїхали два блокпости воєнні. І от саме місто. Бачили, розстріляна машина. Жорстко, я просто не можу уявити, що тут було. Зараз ще чекаємо Рому і Дані. Сьогодні буде два грузовичка, так як хата дуже велика. Ви бачили, розстріляна машина, тут вже рік ніхто не живе, дуже багато мусору. Всі вулиці заросли бур'янами, так як рік вже йде війна, навіть більше в Ізраїлі. А ще сьогодні у нас, крім того, як ми будемо грузити, ми будемо пакувати речі в картончики. Так що робота сьогодні буде велика.
Багацько.
Багацького. Величезна робота. <laughs> Нам що? Нереально повезло людям, що їх дом не рознесло, так як позаді мене ось їх домик, а там тупо все роздовбане. Жесть. Може не видно, но все, все, все розбито там. Всі дома. Ваші коментарі? <laughs>
Нема слів.
Ну да. Повна жесть. Поки чекаємо пацанів, я вернувся до цієї машини. Це просто жесть.
Пульові осколки, дитяче крісло всередині. Просто жорстко. Да. Надіюсь, що люди уціліли і з ними все нормально, так як це повна жесть. Я досі не розумію, як в нашому столітті може бути війни такі жорсткі, як в Україні, так і в Ізраїлі. Ого, а зацініть, що напроти. Просто все взривними волнами повибивало вікна. Люди ставили плати, але так і не допомогло. Просто весь дом обстріляний. Жесть. І ось, нарешті. Наконец-то!
Здравствуйте.
Тан-та-та-та-та-тан. Чемпіони, ми вже тут замерзли, давайте. Движение, это жизнь.
Движение, жизнь.
<laughs> А ще ми маємо винести мусор тут. Так що оп.
Рега.
Это же мое любимое дело.
Оп.
Можно мне тоже принять участие в этом?
<laughs>
Можно я тоже поспособствую? Так хотел все время это сделать. Раз.
Только не сильно, чтобы в машине не полетел.
Класс. Я получил удовольствие.
Клас. Ништяк.
Павел.
Power. Power Rangers. А ми вже пів хати винесли, як ви бачите. Оп. Печатаємо зараз стекло.
А? А, ничего себе, тут даже где-то есть брекет.
Тут дуже багато роботи. Ну і ми справимося, так як ми професіонали. От так і роботка движеться. Там вже почти пуста. Тут ще треба. Тут Романич. Рембо! Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту. <laughs> Зевс. А вот твоя різа.
Да.
Салон почти пустий, но в кімнатах там повна жопа. Зацініть, яка паутина на тумбочках. Люди тут рік не живуть уже.
Бля, Вовчик, бандит это ты, помнишь? Вот так вот я запаковываю коробки. Мой дорогой дневник.
Вот так вот мой проходит день.
Мой дорогой дневник. Я не виделся с тобой целых 3 часа.
Да, я хочу много тебе чего рассказать.
Ну я хочу, а мне есть.
Я в Мітулі.
Можно я тебе поставлю?
Да, конечно, сейчас,
Батарею.
Да, сейчас готово. Я сейчас броня реализую. Так, вот это же ваша еда, я так понимаю? Пиздец, Рома толстый.
Его глисты едят у нас.
Що ти під'їдаєш?
Это кто?
Що ти під'їдаєш тихаря? Смотри. О, дивіться на цього.
Бля, как вкусно, пиздец.
Ми тут хіра оце.
Просто вкуснятина.
Да у него он вот это.
Оце хам'ячить.
Что это?
Ну, тут у тебе тут бурека, схвати їсти.
Блядь, а что вы хотите от меня? Балабус должен быть с пузом.
Балабус. От іменно, що ти бус.
Пуз бала.
І ось раз, два, три пусті, а він до сих пор кухню печатає.
А я знал, что так будет.
А? А?
Я знал, что так будет. Я знал, что это будет.
<laughs>
Все. Боги.
Як тобі?
Ну так.
Ну,
Я иду его еще спрошу на всякий случай.
коли люди рік не відкривають квартиру, от, да, даже більш, тут ще зацініть обувний шкафчик.
Больше.
Оп.
Да, знаешь, что?
А?
Это не то. Давай, скажи какие-то слова перед этим.
Опа. Говори.
Вова,
<laughs>
5, 6, 10, 8.
давай ты скажи.
Бросаем.
Бросай. Вау, это ёфи. Как я мечтал так сделать. Всю жизнь я мечтал это сделать.
Да, ломать не строить.
Алекс, а, ты тут?
Тут, тут.
Good morning, neighbors! Блин, не разломалась.
І так, уже пів машини загружено. Ось кусочок ракети, який клієнтам нашим пробив дирочку тут.
Там этого не похитили?
А там ще я знайшов, зараз покажу, побільше куски.
Нет. Я вещи сначала а они просто вешалки все открыты.
Представте, це тупо робить дирки в домах. Як його кривить. Просто. Жесть і дичь.
Стоп. Садимся?
Да, секунду, сюда, вы меня неудобно сидеть.
Да.
Нормально?
Стоп,
А?
Иди, иди ко мне. Саша!
А!
Спускайся.
Ну.
Держу контур. Чуть-чуть. Туда. Да, все. Отлично. Ну все. Ставим?
Давай. Готов?
Ага.
Раз, два, оп.
Есть.
Ой. Умным лицом. Ебать.
Вот так вот. Что говоришь, надо было на видео снимать?
Да.
Я же снимал.
Вот такой я красивый парень сегодня.
Камера стояла, видеонаблюдение, все видно, как у тебя
Зачем ты мне ее вот так в лицо тычешь, вот так вот?
рэпнуло у кого-то. <laughs>
Ах, работают профессионалы. Половина сейчас, половина потом.
Давай.
Вот смотри, это делается профессионально, быстро и легко.
Давай, давай.
Раз, два. Вот эта работа по профессионалу называется. Смотри, видишь? Человек это делает, эти руки носят 10 лет. Потом вот так идешь, сейчас будет вода выливаться, смотри.
Сейчас будет скользко.
Тут полно коробок. Казалось бы, мы ее можем проехать, но нет, не проедем, потому что что? Профессионализм.
Анализм.
Вот простой человек сможет ее поднять и положить на этот забор. Сможет поднять? Но ты бы смог это сделать?
<laughs> Я бы свой грузчик, нахуй.
Нет, ты бы не смог.
<laughs>
Но я могу, потому что что? Профессионализм.
О! Только на себя не набрызгай.
Вы готовы к манифесту? Уже набрызгал. Готовы?
Мы готовы, дети.
Погнали.
Ту-ту-ту-ту. Ту-ту. Дивіться, вже скільки мусора ми повикидали. Більше, ніж півхати в мусор, так як все згнило. Воняє плесенью. Вообще жорстко. Більше, ніж рік люди не були вдома.
Жодна людина не жила у цьому будинку більше, ніж рік. Ти розумієш мене?
Тільки криси та таракани.
Пресекается.
Нет. Опускать?
Опускай.
Ну ты ответственный.
А, вот так, да, заговорили?
<laughs>
<laughs> Давайте. Опа!
Опа!
Теперь твоя очередь, кабанчик. А ну-ка давай. А ну-ка. Все, если разобьется?
Ого, четенько.
Не разбилось? Нет.
Не, может, треснула, но не разбилась.
Но у меня не треснуло. У меня даже не было намека на трескание.
Зато у меня как легло, ты видел?
Так, один масейд вже загрузили, зараз другий. І Ромич показує фінт.
Опа! Вот такой.
Опа! Вот такое.
А теперь смотри, самое интересное. Блядь, все в плесени, посмотри, все в плесени. Посмотри, вот тут.
Ну.
Так, ну что, готов сальто увидеть?
Давай, двойное. О!
Видал?
Четенько.
Четко. Пошел убирать оттуда.
Да. <laughs> Да. Понимаю полностью.
Далеко уехал.
Плохо.
Не рассыпался так, как у меня.
А, не считается. Смотрите, выебывается, выебывается. Довольный?
Конечно.
<laughs> Усамех. До речі, забув сказати, сьогодні шабат. Я не катаюся, а працюю. Раз на Пасху.
Там три, четыре,
І тут уже пусто. І там ще три кімнати пусто. І ще Ромі лишилось лише
4, да, у нас? 4 у нас?
Да, сколько плюс?
дві кімнати зарізувати. І ось як ми вже 7 годин на роботі. Салон пустий, кімнати пусті. Получилось близько 200 картонів арізи. Пусто, там ще на вулиці забирали дуже багато речей. Всі стіни погнили, тупо жорстко воняє, я не знаю. Ще забрали холодильник, він весь в плесені. Його треба буде жорстко дуже довго мити. І дивіться. А стільки вещей викинули, це просто капець. Я думаю, якщо ми це все би не викинули, то ми би тупо не помістились. Да, деньок у нас сьогодні длинний. Представте, якщо ми б робили це не в вихідний день, то все би затрималось ще більше. Так як будуть пробки на дорогах і ще більше проблем. І зацініть, скільки речей викинули. Просто нереально. Представте, скільки тут грошей. Так добре, що в Ізраїлі є страховка і вона працює. Так що все нормально. І ось що у нас вийшло. Опа.
А если кто не выкидывает, то выкидывает.
Півтора Масаїда. Що, ти ще це береш? Да. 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 Що, ти довольний, що працюєш вихідний?
Я рот
Да.
Я закрываю.
І наконец-то ми загрузилися. І зараз нам їхати в Харіш час 50 минут. 2 часа. Да. І потім ще додому десь 2, може навіть більше. Коротше, деньок важкий. А завтра, до речі, 3 роботи ще. Ха-ха. Їхали за пацанами.
Так як не працює GPS, блокують за війни. А зараз йдемо на обгончик, він запрацював. Для вас відео йдуть секунди, а для нас вже пролетіло півдня, так як зараз 2:30 обід. І ось ми приїхали в Харіш. Наша вигрузка, но не третій, а мінус третій. Зараз вам покажу чому. Тому що Харіш побудований на горі. І отут ось отак. Мінус 3 поверхи ще. Да, і зараз ми будемо працювати ліфтом і надіюсь, що всі речі влізуть, так як у нас є дуже багато важких речей. <laughs> Довольний?
Пиздец.
Туду! Масаїд перший. Почти.
Ебать.
Почти. <laughs> Майже, майже.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Рому копіруєш? Ромчик.
А?
Тут пиздец, короче. Ліфт не працює до того, як шабат не вийде. Короче, треба, бля. Іманов дзвонив, Вовчик, ніхто не приїде. Бо шабат.
Кому звонить надо?
Ну, Манов не може знайти, Манов. Ліфт не працює.
Там один лифт или два лифта?
Вообще не працюють ліфти.
Такого не может быть.
Як шабат не вийде, то ліфти не почнуть працювати ще через 2 часа.
Ты опять пытаешься шутить плохо.
В натурі вот.
Блядь, ты так плохо ты шутишь, пиздец. Нет, там два лифта, один собачий. Один лифт собачий.
Тут один лифт только.
Один и он не работает?
Да, надо Манов вызывать.
Ну, сейчас приедем, посмотрим.
Ну давай.
Мы решили, так как собаки лифт, мы с Ромчиком едем.
Мы едем на шабатном лифте, а Саня таскает пешком.
Ага.
Шабатный лифт. Что? Он не для гоев, что ты хочешь?
Ясно.
Только евреи могут.
<laughs> Ну давай, одесский еврей, покажи, что ты можешь. <laughs>
Так.
Не встигаю нічого знімати, так як хата вилітає.
І ось другий масаїт у нас полетів. Нічого не сподіваюся знімати, так як ми летимо швидко, вже, як бачите, темно на вулиці, хочемо додому, капець. І коли закінчимо, або зараз я прийду і покажу, який там мацав, як то кажуть, ситуація, яка там ситуація. Там взагалі вся кімната повністю завалена картонами. І люди за рік придбали речі і вже обжилися, і вони забрали ще старі речі, з якими жили раніше. І це просто капець балаган. Бардак.
Стиль такой у тебя. Такой стиль?
Фрістайло!
Мы отправляем Александру его камеру вместе с лифтом. Александр, это послание вам из далекого Хариша. Мы вас любим и посылаем вам эту камеру. Сейчас здесь выйдет месье Вальдемар. Месье Вальдемар? Э? Э? Кто это у нас? Зяма пришел?
О, украли, украли, украли камеру.
На, это я тебе послание записал, держи. Поднимайся, там оставайся внизу, встань.
Ну да.
Давай, держи. Чем ты поднялся?
Разверни.
Еще не придумал пока. Все еще не придумал.
Все. Давай.
Все еще нет ответа. Нажал -3.
Да, не переживай. І отак. Тупо з 6 ранку. А виїхали в 3 ночі на роботу. Майже 6 вечора. І всі речі в квартирі. Мітула Харіш. Дивіться на це. Чик.
Я втомився.
<laughs> Втомився.
Есть у нас еще, пацаны, что надо делать?
Дивіться, дивіться, дивіться. Оп, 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 оп.
טוב, כנראה שאנחנו סיימנו.
Оп.
בוא נזיז רק את זה.
Оп, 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 оп. І це все, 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 все. Все, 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 все. Ми привезли, кроме оцих штучок. А це оп, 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 оп. Та-дам!
הלו.
Ціла кімната картонів.
שבוע טוב, מה קורה? אוקיי.
170 картонів арізи і 50 її. І плюс ще 15 таких пакетів.
רגל אחת שלא הרכבנו?
Ху-ху-ху.
תקין מבחינת הרכבה. עשיתי איתך, הייתי איתך לפני שנתת לי את הכסף, אמרת שנייה, היינו במקום איפה הרכבנו את הארון.
Опа! І тут теж все забито. Просто капець.
Кімната шкафів. 4 шкафчика піхнули і 3 викинули з вікна, як ви бачили. Ці всі речі. Фу, повезло, що не було розборок-зборок, бо це просто би була повна жопа, по-перше. І по-друге, ми викинули дуже-дуже-дуже багато речей. І уявіть, якщо би ті всі речі пішли в цю квартиру, тут би взагалі проходу би не було.
לא, לא, אני מאמין.
І нарешті ми виїхали додому. Зараз яка година?
Чорна.
6:30 вечора. Начали вночі і закончили вночі. А от та різа. Да. Да.